Місто Ковель на Волині на день стало олімпійською столицею України. На стадіоні «Локомотив» з нагоди 130-річчя Міжнародного олімпійського дня, яке відзначають 23 червня, першими в Україні готуються запалювати олімпійський вогонь, розповів Суспільному голова Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт. З його слів, святкове дійство у Ковелі напередодні Олімпійських ігор, які 26 липня стартують в Парижі, відбувається не випадково.
Ми так з керівником відділення нашого Національного олімпійського комітету обрали це місце, тому що в минулому році тут ми провели теж День спорту на високому рівні.
Нести факел з олімпійським вогнем випала честь Олексію Сичу, гравцю олімпійської збірної України з футболу. Спортсмен родом з Рівненщини. Футболом, розповідає, займається з 4 класу.
Емоції неперевершені. Я дуже, дуже пишаюся цим, що я та моя команда з футболу змогли досягнути цього результату, і ми вийшли на Олімпіаду в Парижі. Та чесно, я не вірив, що буду представляти Україну на Олімпіаді, але мрії збуваються.
Олексій Сич передав факел Вадиму Гутцайту, який і запалив олімпійський вогонь. Голова Національного олімпійського комітету України передав онлайн-естафету запалювання олімпійського вогню учасниці Олімпійських ігор легкоатлетці Ярославі Магучих.
Я з радістю приймаю цей вогонь перемоги і передаю його нашим воїнам, нашим вболівальникам, які підтримуватимуть нас на Олімпійських іграх в Парижі. Ми будемо боротися за себе та за всю країну і зробимо все можливе, щоб підняти наш український прапор.
Приємно, звісно, що якби цей олімпійський вогонь запалюють саме в Ковелі, саме в нас, якби більше буде більш відомо, як в принципі, саме місто.
Спорт – це рух, життя. Треба займатися спортом. <laughs> Ми також займаємося спортом, паралімпійським видом спортом боча. До Паралімпіади ні, ще ми не доросли до того, але завтра вирушаємо на чемпіонат України по боча. Було б ще краще, якби для людей з інвалідністю, які переміщуються на кріслах колісних, була б доступність також займатися спортом.
Я думаю, що ворог хотів би, щоб життя в нас зупинилося, що ми продовжуємо жити, що ми в таких важких умовах продовжуємо працювати і продовжуємо займатися спортом.
Я просто в захваті від цього масштабу, мурашки просто по тілу біжать. Дійсно, це стільки людей, це незламність українців, це воля до перемоги, воля до життя.
На урочисте запалювання олімпійського вогню у Ковель приїхали команди регіональних відділень Національного олімпійського комітету України.
На жаль, Чернігівщина потерпає від щоденних бомбардувань. У нас дуже постраждала і знищена спортивна інфраструктура, але в сьогоднішніх умовах наші тренери, наші функціонери, наші вчителі фізкультури, наша вся спортивна олімпійська громадськість продовжує працювати.
На жаль, моя школа була одна із шкіл, яка була повністю зруйнована під час повномасштабного вторгнення. Зараз я працюю зовсім в іншій школі. Ми продовжуємо популяризувати олімпійський рух, ми продовжуємо працювати з дітьми для того, щоб вони у нас зростали сильними, вольовими.
В рамках Олімпійського дня у Ковелі тривав і обласний фестиваль фізичної культури, в якому брали участь 600 учасників із 26 громад Волині, розповів директор департаменту культури, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Хвіщук. З його слів, з Волині на Олімпійські ігри поїде шестеро спортсменів. Вадим Гутцайт каже, відбори на Олімпійські ігри ще не завершені, але вже відомо про 112 спортсменів, які попри щоденні обстріли та відключення електроенергії готуються представляти Україну на Олімпіаді у Франції.
Під час повітряних тривог йде перерва, вони йдуть в сховища. В багатьох випадках наші спортсмени готуються зараз за кордоном. Ми віримо в кожного спортсмена, і кожен спортсмен здатен стояти на п'єдесталі, бути конкурентоспроможним. Але потрібно вірити, потрібно вірити в себе, потрібно вірити в команду, потрібно вірити в Україну і заради України їхати туди і перемагати.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.